Поєдинок між футзальним клубом Микуличином та командою Рибак АСК із Ямниці. І вже на старті поєдинку у нас небезпечний момент у виконанні ямничан, але на місці Макогон в цьому епізоді. Продовжується атака у нас футзалістів Рибака СК. І закінчується вона забитим м'ячем у виконанні шостого номера. Гурак, капітан ямницької команди з м'ячем. Зараз удар по воротах. Бойчук на місці. Добивання! І рахунок у нас зрівняно. Відзначається забитим м'ячем в цьому епізоді Роман Петровський. Ну, а, друзі, насправді помилився я, звичайно ж, не перемогу над Галією з рахунком 6-2 Рибак АСК здобув в минулому турі, оскільки Айфранко з таким же рахунком перемогло Галію. Мова йшла про поєдинок Рибака та УКД Благовенте. Забитий м'яч, принаймні в цьому сезоні, у складі власне Микуличина. Зараз небезпечний момент біля воріт Рибака СК, ну але Дем'яник і Галіпчак зараз швиденько виконує кутовий удар по воротах від того ж таки Береговського. Але невдало. Ну і вже Макогон уводить у нас м'яч в гру. Швидке перехоплення може бути небезпечно. Удар по воротах у виконанні. Ну і, можливо, навіть і матчі розіграшу Кубка Івано-Франківщини з футзалу. Зараз удар з далекої відстані у виконанні Дрекало. Дрекало на Филіповича залишає. Филіпович пробиває і Макогон на місці. Ситуація, ну разом з тим, давайте не будемо забувати, що втратили таки свого основного голеодора і лідера футзалісти Микуличина. Зараз удар по воротах футзалу. Микуличин грає в нічию поки що із Рибаком АСК з рахунком 1-1. Зараз класний удар від Мордаса. Вертикальні передачі, які особливої гостроти то й не можуть, в принципі, апріорі призвести у воротарських володіннях Рибака СК. Зараз Макогон далеко вийшов з воріт. Филіпович буде виконувати це стандартне положення. Іванюк в стінці. Филіпович пробиває. Приблизно туди ж, де Макогон розташовувався, і відбувся удар від Филіповича. Зараз знову шостий номер з м'ячем. Передача на Дрекала. Ну, а якщо говорити більш стратегічно, так, то я думаю, що ви погодитесь те, що втрата очок в сьогоднішньому поєдинку для Рибака СК буде куди більш суттєвою, ніж для Микуличина. За верховий м'яч там борються футзалісти обох команд. Зараз небезпечно і в стійку влучає м'яч після удару цього поєдинку на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ». Ну, так само, власно, як і матч між Риверою та Ураганом КФВ. Ну а тим часом 3-1 стає у нас рахунок. Титов відзначається і збільшує перевагу своєї команди до двох забитих м'ячів. Сьогодні є гравцем команди Рибак АСК і вже встиг навіть засмутити він Макогона, свого вчорашнього фактично одноклубника. Зараз Дрекало з м'ячем. Дрекалом таки віддає точну передачу на Іваночка. І Іваночко робить рахунок уже розгромним. Нічого особливо у них не клеїться. Ну, а ямничани, здається, не проти і ще більше збільшити свою перевагу, от як в цьому епізоді. Остафійчук, Прокопів та Петровський. От зараз Остафійчук з м'ячем віддає точну передачу на Петровського. Петровський, здається, до кінця не знав, що йому робити, чи пробивати, чи все-таки віддавати якусь гостру передачу на партнера по команді. Зараз від Гурака ударів, стійку м'яч влучає. Ну і таким чином не відпускати далеко від себе УКД Благовента, яка поки що виглядає, команда УКД Благовента виглядає безпосереднім прямим суперником Рибака СК. А зараз уже помилка від Олександра Макогона. Удар від Гурака, удар не сильний, але не зміг з цим ударом справитись кіпер Микуличина. Вдалих результативних дій від нього. І безпосередньо забиває м'ячі, і вдало відіграє він в захисті своїх воріт. Ну а тим часом красень гол ще один в цій зустрічі від Береговського за 6 хвилин 12 секунд. Макогон тим часом хоче змінитись і зайняти своє місце у воротах, але ні. Поки що все той же Петровський буде у нас виконувати і роль воротаря. Ну і от карають одразу ж за це ямничани микуличинців. В минулому турі була перемога, ми вже згадували, 3-0 над Реверою, але це все, звичайно ж, набагато прикріше ось так от програвати, так як зараз Дрекало робить дубль і робить рахунок уже 8-1. Голей помилився, Дрекало цим скористався на всі 100. Дем'яник з м'ячем віддав на свого партнера по команді на Назара Прокопіва. Прокопів пробивав, влучив суперника. 9 секунд до завершення матчу. Ну і продовжують м'ячем володіти футзалісти Микуличина. Дем'яник, його удар поруч зі стійкою м'яч пролітає.